Садова гойдалка в нас вже є, а от садового ліжка нема. Тож до роботи. Зібрали старий металолом, відміряли, порізали і почали зварювальні роботи. Не дуже добре вони нам давались. Не раз прийшлося щось відрізати, підігнути, підшліфувати, але з горем пополам все ми зліпили докупи. Завжди було відчуття, що ще чогось бракує. Невеличкий декор, і в кінцевому результаті ми отримали той продукт, який і планували. Тепер залишилось доправити ліжко до місця його функціонування, дочекатись теплих літніх днів, закинути ноги і під спів пташок тихенько собі дрімати. Успіху нам і наполегливості, і хай всі наші справи будуть завершені згідно того, як ми їх запланували.
О,
Так, як ти?